Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата. Вітаю вас, малята! Дітки, скажіть но, а як називається наша країна? Так, вірно, Україна. А як звуться люди, які живуть в Україні? Так, українці, молодці. Малята, до нас у гості завітала дівчинка Софійка. Вона українка. Софійка дуже полюбляє українські прикраси, віночок, намисто. Але от біда, коли Софійка збиралася до нас у гості, то ненароком впустила своє намисто. Воно впало і розсипалося. І тепер Софійка дуже сумує. Малята, пропоную допомогти нашій гості і виготовити для неї нове намисто. Тож, приступаємо з вами до праці. Тож, малята, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ниточку для нашого намиста, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, та пластилін червоного кольору. Для початку беремо великий шматок пластиліну і від більшого шматка відщіпуємо маленькі шматочки, ось так. Молодці! Тепер кожен шматочок беремо з вами, трішки розминаємо у пальчиках, кладемо на нашу долоньку та коловими рухами розкочуємо у кульку. Так само робимо з іншими шматочками. Погляньте, які гарні кульки намистинки у нас з вами вийшли. Тепер беремо нашу кульку, приставляємо до нашої ниточки та вказівним пальчиком притискуємо до нашого аркушу паперу. Ось така намистинка у нас з вами виходить.
Далі так само продовжуємо заповнювати нашу ниточку, трішки відступаючи. Малята, погляньте, яке гарне намисто ми з вами сьогодні виготовили. Софійка нам дуже дякує за такий чудовий подарунок. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!